Попри повномасштабну війну, команда Мінцифри продовжує створювати нові сервіси та послуги в застосунку «Дія», яким вже користуються понад вісімнадцять мільйонів українців. Віднедавна користувачам доступні чотири нові сервіси: електронні пенсійне посвідчення, документи англійською, послуга шерингу авто і посвідка на проживання.
У нас є план і на цей рік, і на наступний рік. І в рамках нашого плану ми повинні були запустити посвідку на постійне проживання, проживання в Дії, на тимчасове проживання. У нас є сто тридцять тисяч людей, які отримали довідку на тимчасове проживання, вони вже можуть використовувати цей документ в Дії суто електронний. І є сімдесят тисяч людей, які отримали довідку на постійне проживання, також можуть її використовувати.
Отже, що нового? У застосунку вперше стали доступними англомовні версії закордонного паспорта, водійського посвідчення та техпаспорта на авто. Посвідка на тимчасове або постійне проживання. Відтепер громадянам інших країн в Україні не потрібно носити фізичну картку з собою, а можна показати посвідку просто в Дії. Також особи з посвідками на проживання зможуть створювати дієпідпис та користуватись сервісами Дії. Повернули в Дію послугу шерингу авто, яка була тимчасово призупинена через війну. Сплата штрафів від патрульної поліції. З лютого ця функція також була призупинена. Тепер ви знов можете одразу сплатити у декілька кліків, якщо порушили Пе Де Де. Незабаром відновлять сплату штрафів за фото та відеофіксацією. Пенсійне посвідчення. Вони доступні двох видів – за віком та спеціальні. Як і інші документи в застосунку, пенсійне посвідчення можна буде перевірити або поділитись ним за допомогою ку ар коду.
Перш ніж додати пенсійне посвідчення в Дію, переконайтеся, що у вас застосунок оновлений до останньої версії. А далі просто прогортайте картки документів до кінця. Натисніть «Додати документ», «Пенсійне посвідчення», «Додати посвідчення». От і все. Ваш документ відображається в Дії.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.